Друзі. Гвінейська народна казка. Кошеня і мишка були великими друзями і гралися завжди разом. Якось, коли кошеня, награвшись, повернулося додому, його мама кішка відчула приємний запах та й питає: «А чим це від тебе так солодко пахне?» «О, мамо», – відповіло кошеня, – «то запах мишенятка, я часто граюся з ним». Як підеш гратися з мишеням наступного разу, клич його здалеку і голосно, аби я могла почути і заховатися десь поблизу, сказала кішка з хижим і хитрим виглядом. Ви якось казали мені, мамо, що мишка дуже смачна, а в нас зараз нічого їсти. Я зроблю все так, як ви сказали, щоб ми спіймали мишку, запевнило кошеня. Повернувшись додому, мишка мусила відповісти на запитання вже своєї мами. А що це за неприємний запах, поцікавилась миша. О, то запах одного кошеняти, ми з ним товаришуємо і граємось разом, щиро відповіла мишка. Ой, як налякалася і розсердилась миша мама. Та ти хіба не знаєш, що це наш смертельний ворог? Запитала вона малу мишку. Ой, мамо, не знала, скрикнула мишка. Я скажу тому кошеняті, що більше не буду з ним дружити і не піду з ним гратися, як воно мене покличе. Наступного ранку кошеня швиденько побігло до знайомого куточка і почало кликати мишку. Мишко, мишко, йди но гратися зі мною. Мишка не забарилася з відповіддю. Більше я з тобою не гратимусь. Як не мудруй, а тобі мене не обдурити. Ти, мабуть, і не здогадуєшся, що я знаю про наказ твоєї мами. Але моя мама мені теж дещо порадила, і з цієї миті нашій дружбі край. Отак довір'я і доброзичливість зміцнюють дружбу, а хитрість та злість руйнують її.